О Боже, яка бачина! Не люблять мене мужчини, бо в мене на морді морщини.
Марія Васильівна, ви в якому стані прийшли на роботу?
Толік, а тебе не вчили вставати, коли завуч в кабінет заходить?
По-перше, не Толік, а Анатолій Петрович, директор школи.
Вибач, Талян.
Ви як зі мною зараз розмовляєте, а?
Вибачте, Талян!
Значить так, зараз же і негайно пішли і прийняли холодний душ мені.
Пішли зі мною.
Куда?
В душ загрієш, бо він холодний.
Нікуди я не піду.
Ото правильно, ото правильно. Наш ти мені там здався, тим більше душ холодний, а ти в гарячому не альо.
Що, що?
Вчи дітей хорошо.